Щас, щас. Та, це вийшла за свій посьолок. Оце вдалині видать його. Он туди далеко-далеко. Ну, це в нас місто називається. Місто. Даже де я знаходжуся, наша крайня вулиця, це теж місто. Але, ну да, похоже, що це село вроді б то. Ну, пишеться місто, покамість пишеться місто. Воно он там далеко. А це сама така окраїна нашого міста. Ну нічого, тут тихо і добре. Хороше розташування, мені нравиться. Можна так вийти і піти собі, як то кажуть, за село. Да, покрасуватися, помилуватися. Нікого ніде немає. Одна озимина зеленіє і вітер в полі гуляє. Ось така красота. Так. Дальше. Да. Ну, іногда і ходять тут перехожі одинокі. Ось так ходять, бо з цієї сторони під лісом у нас районна больниця, лікарня. Ось вона. І ось до посьолку навпрошки ходять. Їздить автобус туди. От в такому гарному місці воно все. Є і дом жилий там, і кругом поля й ліси. Красота! І небо хмарне, хоче прояснитися. Ну, всьому своє время, всьому свій час. Ось це такі в нас за містом красоти. Люди підготовили огороди. І тут можна пройтися і прогулятися. Да, позамерзали наші озерця. От така красота. Ай. І те, що нам світло виключають, звісно, обідно. Інтернету, головне, немає тоді. Буває, інтернет тепер рідко в нас, а те, що світла нема, то байдуже. Днем все видно, все добре в нас. Тепло, дрова є. Тільки жалко тих людей, які зараз у містах пооставалися, нема їм куди йти. І сидять в квартирі, що на вулиці, що в квартирі холод. Як же ж це воно холодно, як же хочеться зігрітися. А сидять якісь тварі там, тварі по сусідству сидять у нас і ще й насміхаються. Ах ви тварі, тварі, будемо й ми ще сміятися. Смійтеся, поки вам ще смішно. Смійтеся, посмійтеся. Нічого, нічого, прийде час і розплати. До всіх прийде, мало лі що. Що б ви там не говорили. А ви говорите таку херню вже, що її ні на що не натягнеш. Я слів не можу підбирати. Пофіг мені на це все. Ну от ви, ну так дивишся на вас. І до такої степені бридко, гидко вже, що хай Бог прощає на вас дивитися, вас бачити колись ще-небудь і чути. Сидять вони там і розсуждають. Сидить якась тупа баба, показує своє відео і розсуждає. Ми миру хочемо. Ми так хочемо, щоб наші чоловіки і діти повернулися, щоб було все мирно, щоб не було війни. Та не повернуться вони, не повернуться. Ніхто до вас не повернеться. Як вони сюди попали, то вони вже живими не повернуться. І то навряд ли чи вони ще в мішках появляться там вдома. Ви їх ніколи вже не побачите. Ви б бачили, як вони тут лежать і як вони входять у землю. Вони лежать місяць, лежать два, потім йдуть у землю, розтворяються і йдуть у землю, остаються кості, по яких проїжджають танки, і вже ніякий, ніякий ніхто вже їх і сам Бог до кучі не зведе. І ніхто вам не пришле навіть повістки, те, що де він дівся, як пропав, і безвісти пропав, що нічого ви навіть не получите. Ні грошей своїх обіщаних, ні побачите свою дитину і свого чоловіка вже ніколи. Нехер було їх сюди посилати. Ви тільки ви могли остановити усе. Ви не остановили, ви ждали, що вони приїдуть з перемогою. З якою перемогою? Кого вони тут будуть перемагати? Чи на вас хтось напало? Чого вони пішли нас перемагати в нашу землю? Чого вони полізли? Хто їх послав вас? На це не цікавило. Ви могли це остановити і остановити того, хто послав їх сюди, умирати на вірну загибель. Тут їм капець, щоб ніхто не діждався, щоб вони звідси повернулися. Ніхто, щоб їх не діждався. Так що не ждіть.
Ми їх не відпустимо вже звідси. І ще й до вас прийде очередь. Ваша розплата буде. Буде ще й ваша розплата. Так то що не ждіть і не чекайте. Ніякого не миру. Ви вже ніколи не повернете тих людей, що тут погибли, наші мирні люди, по яких ви ракети посилаєте. Більше нічого не можете послати, кроме ракет. Тварі посилають сюди ракети людей убивати, щоб вони гинули і замерзали. І ви хочете ще щось діждатися отсюда? Звідси ви вже нічого не дождетеся. Так що навіть і не ждіть, і не мрійте. Фух, гидко прямо з тієї сторони, з північної. Фух. Колись війна закінчиться, і світ забуде, та не забуде більше Україна той ніж, що всунули у спину й груди, розбивши вщент домівки на руїни. Колись війна скінчиться, і ми побачимо яскраве й тепле світло серед ночі, але ніколи більше не пробачим дитячий плач, нестерпний біль жіночий. За голод, що, можливо, нас чекає, за втрачені надії й сподівання, за те, що без вини народ вмирає, за пекло наших воїнів страждання, за сон, який лишив на довгі ночі, за тугу, гіркі сльози, страх та відчай, за батьківські заплакані очі, ти, вороже, платитимеш одвічно. Та-та-та-та. За все, що в нас украли, за все, все, все прийдеться платити. Нічого безплатного не буває. Хтось та буде платити. Не треба світ лякати, не треба його лякати. Да. Нахвалятись там бомбою, ще чимось. Не треба. Світ довго терпить.
Ну, до чогось воно все прийде. Буде якийсь конечний результат. Буде. За все буде заплачено. Одвічно й довічно будемо платити. Хто цього заслуговує. Так що нікуди ніхто не заховається. Так, сьогодні ще тут прогуляюся. Погода почала вияснятися. Морозець невеликий. Завтра треба сходити до міста прогулятися. Заборонили в містах, в людних містах знімати. Так що приходиться знімати там, де можна. І що можна. І чекати кращих часів. Так. Впереді свята, люди готуються. І наші теж якось потихеньку кожен собі відзначить по своїх можливостях. Але все буде. Все-все буде. От так-то. Разом нас багато, і нас не залякати. Ми, як та калина, будемо цвісти і процвітати. От так вам, вороги. Не надійтеся. Вам з цього нічого не перепаде. Те, що ви задумали, те все з вами згине. Більше нічого ви від нас не дочекаєтеся. Так.